Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І зараз у нас на огляді велосипед Formula Thor модель дві тисячі двадцять четвертого року. І ця модель випускається в трьох розмірах коліс: це двадцять шість, двадцять сім і п'ять та двадцять дев'ять дюймів. Попереду у нас варіанти на двадцять шостих колесах, і випускаються вони тільки в тринадцятому розмірі рами, і відповідно зріст мінімальний тут повинен бути сто тридцять п'ять сантиметрів, максимальний до ста шістдесяти. Справа червоний варіант — це колеса двадцять сім і п'ять, і він випускається в сімнадцять і п'ять рамі і дев'ятнадцять і п'ять. Синій — це двадцять дев'яті колеса. Також чорно-зелений — це також двадцять дев'яті колеса, двадцять перший розмір. На двадцять дев'ятих колесах випускається в двох розмірах дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. За ним синій — це колеса двадцять сім і п'ять. І такий зелений матовий з помаранчевим — це на колесах двадцять дев'ять дюймів. Велосипеди ці по комплектуючим повністю однакові, відрізняються вони лише розміром рами та розміром коліс. І так, давайте розглянемо цю модель на прикладі коліс двадцять дев'ять дюймів. Рама виготовлена з алюмінію, сплав шістдесят шістдесят один. Верхня труба така має, має такий вигин. Зроблено це для дизайну, воно так гарніше виглядає. І взагалі рама виглядає сучасно і красиво. Тросики трансмісії та задній гальм проходять всередині рами. Якісне зварювання. На нижній трубі кріплення під тримач для бутилки та насосу. При бажанні на цей велосипед ви можете встановити багажник. На задньому трикутнику всі кріплення є, але обов'язково підбирайте, щоб багажник був під дискові гальма. Широке нижнє перо, що додає додаткової міцності, також красиво виглядає. Так же само зроблено на Formula Motion. Сидіння стандартне, як на всіх велосипедах Formula, і воно досить непогано себе зарекомендувало, воно комфортне, м'яке. Фіксується на сталевий підсидельний штир і висота регулюється за допомогою ексцентрика. Ширина керма шістдесят вісім сантиметрів, воно сталеве і встановлюється на алюмінієвий винос за допомогою чотирьох болтів, надійне з'єднання. Вилка пружина еластомірної конструкції, хід сто міліметрів, вона сталева. В правій нозі встановлений локаут, і при необхідності ми можемо вилку заблокувати. Також ми можемо відрегулювати жорсткість пружини в лівій нозі.
Втулки зроблені з алюмінію, вони на промислових підшипниках, вони надійні та дають велосипеду хорошого накату. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, противоударні, гума компас, ширина два і десять дюймів і протектор такий універсальний і під ґрунт, і під асфальтовану місцевість. Також в лісі буде на ньому їздити комфортно. Трансмісія складається з компонентів ел те у та Shimano, двадцять чотири швидкості, на кермо встановлені моноблоки ел те у А три серії, правий моноблок на вісім швидкостей, лівий на три. Передній перемикач ел те у, працює він з провідною парою від Провіл, вона сталева на три зірки, розрахунок двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два зуби, сама велика. Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках Неко під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney T X і працює він з касетою на вісім зірок, розрахунок зубів на маленький одинадцять і на великий тридцять шість. І тут, як ви бачите, стоїть касета, а цей механізм значно міцніший за тріщітку. Задня втулка також алюмінієва і вона також на промислових підшипниках. Гальма на велосипеді дискові механічні, і вони встановлюються давно вже на велосипеди Формула не один рік і досить непогано себе зарекомендували, мають хорошу гальмівну ефективність. Переднє колесо фіксується на ексцентрику, тож зняти і встановити колесо можна без будь-якого інструменту. Діаметр переднього гальмівного диску сто шістдесят міліметрів. Заднє колесо фіксується на гайках під ключик на п'ятнадцять. Задній каліпер встановлений на нижню частину дропаута, також в заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини. Педалі, що входять в комплект, зроблені з алюмінію. І зверніть увагу, при встановленні одна педаль ліва і одна права. Вони мають позначку ось тут R та L. Formula Thor – це доступний велосипед на сучасній алюмінієвій рамі, касетній задній втулці, дискових гальмах, трансмісії на двадцять чотири швидкості, вилка з ходом сто міліметрів. І в цій ціні, як і всі велосипеди Формула, це топ-пропозиція. Якщо ви розглядаєте бюджет на купівлю велосипеду близько десяти тисяч гривень, радимо звернути увагу на Formula Thor. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Формула, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобалась ця модель, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, наложеним платежем, частинами від Приватбанк, Монобанк, інші способи оплати. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.